Вперше в житті мав незвичний корпоратив. Ми не обжиралися і не напивалися. Ми з толком провели дуже корисно час. Було цікаво, тому що ми самостійно, власними руками, весь колектив, кожен робив собі додому такий світильник. Дуже прикольно, нестандартно і вийшло навіть дуже офігенно. Я Даші показав, їй сподобалось. І так, ми розпочали з того, що нам видали по чотири таких дощечки. Ми їх зашліфували, я просто забув це познімати. Потім ми їх зробили гравіровку, потім ми їх склеювали і робили включателі, поприкручували. То я все теж забув познімати. Ми поприкручували ці, що лампочку вставляти, потім те, що в розетку, потім включатель ми вмонтували. Я, правда, трошки там затупив і трошки не зробив. Неправильно зробив, але потім встиг переробити правильно. Після чого ми позапалювали ці чорні сторони, потім з'єднали все і замотали ниткою. Клас получився.